Ну, дивіться, ситуація в Болгарії в дійсності дуже складна з точки зору захисту наших інтересів. Там приблизно 50% болгар упевнені в тому, що це Україна почала війну проти Росії. Дуже великі проросійські настрої, велика корупція з боку Російської Федерації, в тому числі, тому що вони завжди вважали Болгарію дружньою до себе країною, тому допомога в дійсності була, тільки вона не афішувалася. В Болгарії є багато оборонних підприємств, які можуть надавати, в тому числі або зі своїх старих ще складів, ще з радянських часів, надавати допомогу Україні, вона надавалася, або виробляти в тому числі зброю. Там є багато цікавих людей, які є торгівцями зброї, які мають стосунок до Болгарії, тому вони такими посередниками, тому що які надають можливість домовлятися щодо постачань зброї. Тому що ринок зброї взагалі в світі він завжди дуже сірий. Там ти не можеш, як знаєте, піти в магазині і купити як картоплю чи іншу машину, наприклад. Оскільки зброя – це завжди велика політика, так? І, відповідно, не всі країни хочуть світити, що вони, наприклад, щось продають напряму, так? Тому вони використовують таких посередників, в тому числі, їх дуже багато по світу, де з якихось складів, виявляється, постачається зброя з різних країн, так що начебто безпосередні виробники зброї або виробники, наприклад, в західних країнах, ну, удають, що вони не знають, як вона потрапляється зброя в ті чи інші точки світу, але при цьому отримують свій гешефт, замовлення відповідне, але так вони начебто чисті. Тому, відповідно, йде багато в тому числі операцій через Болгарію. Тобто приїзд Зеленського – це дуже добрий знак, так? Це показує, що він своїм авторитетом, а в Україні дуже зараз великий авторитет, протискує те рішення, які цікаві Україні. Плюс, окрім того, це підтримка щодо вступу в НАТО, так? Тому що Україна зараз активно формує коаліцію країн в НАТО для того, щоб вони або офіційно, або неофіційно підтримували вступ України до НАТО, створюючи тиск, в тому числі на ті країни, які поки що не певні щодо вступу України в НАТО, ну офіційно не говорять, в першу чергу, і це йдеться про Сполучені Штати Америки, тому що у них поки що така позиція до кінця війни не оголошувати будь-яких намірів щодо вступу України до НАТО. Тому візит дуже гарний, дуже правильний, дотискати треба, ну і показувати увагу до такої країни, як Болгарія. Тому що в Болгарії, якщо не помиляюся, окрім там снарядів, зброї стрілецької, якщо не помиляюся, у них навіть є <coughs> ще радянська авіація, в тому числі, чи є Су-25, чи Міг-29, у них є на озброєнні, тому я думаю, що за певних можливостей, можливо, воно буде нам передано.